Де ви йдете?
Ви мене затримаєте? Ну то добре, протокол затримання.
Так, ви будете затримані, ви не пред'являєте документ.
Протокол затримання.
Відносно кого?
Ну, якщо ви мене затримаєте, то протокол зробіть.
Так, ви зараз будете затримані.
Дивіться, я працюю на роботі, мені треба бути на роботі.
Я вам ще раз.
Злісну непокору хотіли лишити. Знаєте за що? За те, що я кажу, ще би п'ять екіпажів викликали.
Я вам ще раз повторюю, ви будете так говорити, ви матимете зараз сто сімдесят третю за дрібне чи на обліку транспортний засіб.
Я з собою взагалі спілкуюся. Я зараз з собою спілкуюся. Причина зупинки тридцять п'ята стаття третя причина, да?
Да.
А що вона говорить?
Підозра вчинення адміністративного правопорушення.
Якого саме?
Перевіримо, чи я вам тільки що проговорила.
Е, якого адмінпорушення?
Належність номер.
Давайте тако, докази, тоді документи, добре?
Чи на обліку перебуває транспортний засіб?
Такої причини зупинки в тридцять п'ятій статті немає.
Є підозра вчинення адміністративного правопорушення.
А покажіть. Якщо є підозра, докази.
Я перевірю ваші документи.
Є підозра, є докази. Цей цирк треба зупиняти, але це треба робити реформи.
Ось такі колеги-водії у нас з вами поліцейські. Ти їй причина зупинки, а вона тобі підозру. Ти їй слово, а вона тобі сто сімдесят третю. Давайте дивитись.
Патрульна поліція міста Рівного, лейтенант поліції Муляр, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Пане водій, закон на підставі статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію, пункт третій. Перевіримо належність номерних знаків на транспортний засіб, також перевіримо, чи на обліку транспортний засіб.
Причина зупинки тридцять п'ята стаття третя причина, да?
Да.
А що вона говорить?
Підозра вчинення адміністративного правопорушення.
Якого саме?
Перевіримо, чи я вам тільки що проговорила.
Е, якого адмінпорушення?
Належність номер.
Давайте тако, докази, тоді документи, добре?
Чи на обліку перебуває транспортний засіб?
Такої причини зупинки в тридцять п'ятій статті немає.
Є підозра вчинення адміністративного правопорушення.
А покажіть. Якщо є підозра, докази.
Я перевірю ваші документи, чи у вас все добре.
Є підозра, є докази. Ви перевірите їх тоді, коли виконаєте законну причину зупинки.
Давайте ви мені не будете розказувати, коли я буду що перевіряти. Добре?
Добре, давайте все по, по початку.
Я вам повідомлю.
На жаль, як би я не хотів стриматись, не можу відгукнутись на прохання поліцейської та не розказати їй, як працювати і коли та що перевіряти. А тепер питання, як звучить названа поліцейською підстава для зупинки? Підозра у вчиненні адміністративного правопорушення. Це така авторська інтерпретація, як ми вже зрозуміли, пункту третього статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. А тепер давайте подивимось, як ця підстава звучить насправді. Пункт третій частини першої статті тридцять п'ятої Закону України про Нацпол говорить, поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Хтось щось почув про підозру? Ну, чесно кажучи, мені здається, що ще трішки наша команда юристів при аналізі ось таких ось матеріалів почне впадати в глибоку депресію і заб'ється десь в куток. Скільки років потрібно поліції, щоб вивчити хоча б основні статті свого профільного закону? Як? Просто як можна, будучи співробітником правоохоронного органу, мало того, що не знати профільного законодавства, а ще й оперувати термінами підозра в ситуації, де про жодну підозру мови йти не може.
Підозра вчинення адміністративного правопорушення.
Якого саме?
Перевіримо, чи я вам тільки що проговорила.
Пояснюю. Підозра – це термін з галузі кримінального права. На етапі досудового розслідування така підозра вручається особі, якщо орган досудового розслідування збере достатньо доказів для обґрунтування такої підозри. І підозра це має бути у вчиненні того чи іншого кримінального правопорушення. Так і до чого тут третій пункт статті тридцять п'ятої? Кажуть, що розумні люди вигадали таку цікаву річ, як презумпція невинуватості та верховенство права. Але, схоже, деякі співробітники поліції і насамперед лейтенант поліції Муляр Олена Вікторівна про це не чули. А коли водій намагається їй пояснити, що вона помиляється, здійснюючи таку зупинку, хамить. Запевняє, що не треба їй розказувати, як працювати та що перевіряти. Сумніваюся, що не треба, пані Муляр. Якщо поліцейський зупиняє водія на підставі пункту третього частини першої статті тридцять п'ятої, то інформація про причетність водія до вчинення адмінправопорушення має бути вже наявна. До того ж, відповідно до статті першої закону України про інформацію, інформація – це будь-які відомості та або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляду. Отже, варіант зупинити, а потім вже відшукувати порушення не проходить, оскільки така, по суті, зупинка є незаконною.
Добре?
Добре, давайте все по, по початку.
Я вам повідомила тільки що.
Ваші документи, ваші документи.
Будь ласка, ось, тримайте.
Законну причину зупинки.
Лейтенант поліції Муляр Олена Вікторівна. Я вам тільки що повторила. Ось, тримайте, можете познімати.
Муляр Олена Вік... Не треба мені на камеру, не треба мені на камеру. Чуть-чуть далі таку, щоб я побачив, дійсно до двадцять восьмого. Тепер, згідно тридцять п'ятої статті одинадцять, підозра вчинення адміністративного правопорушення.
Підозра у вчиненні адміністративного правопорушення. Пункт третій, частина перша статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію.
Вау! І як воно гарно звучить. Якщо є підозра, є докази.
Що вас трусить так?
Мене трусить?
Да.
<laughs> Мене не трусить. Я зафіксував ще від світлофора, коли ви фотографували мої номера і як ви поїхали за мною.
Фіксуйте, будь-що. Я не фотографувала ваші номера. Будь ласка.
Добре, давайте докази, а тоді документи.
Надайте, будь ласка, ваші документи для перевірки. Чи транспортний засіб перебуває на обліку?
Докази по справі. Докази по справі.
З якого часу він ввезений в Україну?
Яка різниця?
Підозра у вчиненні адміністративного правопорушення. Ще раз вам повторюю.
І якщо є підозра, мають бути докази.
Надайте, будь ласка, документи на ваші номерні знаки.
Дивіться, якщо є підо... Якщо є підозра, мають бути докази.
Я вам ще раз повторюю. Я вам кажу ще раз, будь ласка, надайте документи.
Я вам дам тоді. І ви взагалі мали назвати сьому причину. Перевірка на іноземних номерах.
А я хочу порекомендувати вам Hotline Finance. Це український сервіс онлайн-страхування. У їхньому мобільному застосунку зручно порівнювати страховки від різних компаній та оформлювати все за п'ять хвилин. Автоцивілку для водіїв в Україні, обов'язкову зелену картку для виїзду за кордон на своєму авто, туристичну страховку та інші зі знижкою у десять відсотків за промокодом A D десять. Тому завантажуйте застосунок Hotline Finance, а всі деталі в описі під цим відео.
Це передбачає відповідальність. Вам зрозуміло, згідно частини першої статті сто двадцять.
Давайте ще раз. Причина зупинки.
Я вам повідомила причину для зупинки.
тридцять п'ята.
Я не попугай, щоб вам повторювати.
Перевірка чого?
П'ять разів уже повторила.
Законна причина зупинки. Пані Муляр, виконайте законну причину зупинки.
Я вам ще раз, я вам ще раз повторюю Надайте, будь ласка, документи на ваші номерні знаки.
Надам на законну підставу. На законну підставу.
Я вам законну підставу назвала.
Яка?
Я вам ще раз повторюю.
Яка? Повторіть.
Я п'ять разів повторила, я не буду повторювати ще раз. Моя камера боді все зафіксувала, що я вам назвала.
Це незаконна причина зупинки.
Це ваша суб'єктивна думка, ще раз вам повторюю.
В смислі суб'єктивна думка.
Надайте, будь ласка, ваші документи.
Покажіть мені.
Я вам ще раз.
Добре, я дзвоню, дзвоню адвоката, викликаю адвоката.
Будь ласка, викликайте.
Добре. То яка, яка причина зупинки?
Будь ласка, питань немає, я вам повідомила.
Яка причина зупинки мені повідомити адвоката?
Я вам вже повідомила, ви мене чуєте чи ні?
Ви мене можете почути?
Я вам ще раз кажу, повторила.
Причина зупинки, суть скоєного правопорушення, докази по справі. Якщо у вас є підозра.
Візьми, будь ласка, постав фішки на транспортний засіб, допоки ми не встановимо особу.
Ви мене затримали? Я затриманий?
Ви не пред'являєте документи вчинення адміністративного.
Я затриманий? Добре, якщо я затриманий, протокол затримання, і я стою з вами до встановлення особи.
Частина перша статті сто двадцять шість. Візьми.
Я затриманий?
Ну і куди ж без фішок? Що це взагалі за абсурд? Що за блокування транспортного засобу? Для чого? Ну, з якою метою? А головне, з яких підстав? А якщо ти дивишся це відео і розумієш, що в такій ситуації тобі знадобиться надійна підтримка, спеціальна пропозиція листопада. Перші сто осіб, які стануть учасниками клубу юридичного захисту водія A D, обравши пакет послуг «Стандарт» на рік, отримують у подарунок практичний посібник «Зупинила поліція. Алгоритм дій для водія». Перейди за посиланням в описі під цим відео і отримуй юридичний захист та подарунок просто зараз.
Де ви йдете?
Ви мене затримаєте? Ну то добре, протокол затримання.
Так, ви будете затримані, ви не пред'являєте документи.
Протокол затримання.
Відносно кого?
Ну, якщо ви мене затримаєте, то протокол зробіть.
Так, ви зараз будете затримані.
Дивіться, я працюю на роботі, мені треба бути на роботі.
Я вам ще раз повторюю, пред'явити документи, тільки тоді ви можете
Керували транспортний засіб, пред'явіть.
Добре, законна причина.
покинути.
Тож вам
Вам повідомили
Законна причина. Яка?
пояснили, подивіться собі на відео, вас там
законну причину.
Яка?
записано.
Ви можете знімати
І п'ять разів.
Так, дивіться, цей цирк треба зупиняти, але це треба робити реформи. Я дію на незаконну причину зупинки, показую документи і їду, тому що я працюю на роботі. Але оцю, оцю запам'ятайте.
зв'язок.
Це взагалі, в принципі, адекватний, класний пацанчик. Як ваша фамілія? От хочу цього адекватного, в принципі, щоб ви пам'ятали. Буткевич. Буткевич Василь Миколайович. Класний пацан. А муляр, муляр, треба трошечки вчити законів.
І, на жаль, муляр не перестає відчувати себе богиною в погонах та починає погрожувати затриманням. Водій, розуміючи, що в такі складні для всіх нас часи має бути відповідальним та їхати на роботу, що спонукає його все ж таки піддатися на незаконні вимоги та пред'явити документи. А ще прикро, що в той час, як люди дійсно працюють та платять податки до державного бюджету, ці ж гроші йдуть на ось таких працівників поліції, які не можуть вивчити пару рядків зі свого профільного закону.
Що це є громадське місце.
Добрий день.
Вам зрозуміло, ще раз повторюю.
Е, який протокол?
сто сімдесят три.
А що з...
Дрібне хуліганство. Це те, що ви тільки що сказали. Моя бодікамера все пише.
Так? Добре, добре.
Так, контролюйте себе і знімайте те, що ви говорите.
Добре. Добре, чекаємо. Перевіряю.
Злісну непокору хотіли лишити. сто сімдесят шоста стаття. Цікаво. За знаєте за що? За те, що я кажу, ще би п'ять екіпажів викликали.
Я вам ще раз повторюю, ви будете так говорити, ви матимете зараз сто сімдесят третю за дрібне хуліганство.
Я з собою взагалі спілкуюсь. Я зараз з собою спілкуюсь. Дрібне хуліганство. О.
Неважливо, тому що ви перебуваєте в громадському.
Громадське місце, дрібне хуліганство.
Так.
Окей, я цю статтю підівчу і подивимося, що воно е, грозить. І чи є підстави. Трошки не ознайомлений з цією статтею сто сімдесят третя.
Стаття сто сімдесят три КУпАП. Або ж дрібне хуліганство. Давайте розберемося, що це. Дрібне хуліганство, тобто нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян. А тепер питання, що пані поліцейська розцінила як дрібне хуліганство? Фразу водія, що ви б ще п'ять екіпажів викликали. А в чому хуліганство? От чого-чого, а логіки даної поліцейської в даному випадку пояснити я не можу. Як і не можу пояснити, чим вона займається на службі, оскільки з даного відеофрагменту мова йде точно не про служити та захищати. Друзі, такі служителі на дорогах не рідкість. І щоб мати впевненість в тому, що вам не доведеться з'ясовувати законність їх дій один на один, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія A D та отримуйте необмежену кількість консультацій, в тому числі під час ось таких зупинок на дорозі з боку некомпетентних працівників поліції.